Вітаю вас на каналі Будхаб. Мене звати Володимир, і сьогодні я вам розповім, як легко працювати з вставками T S E. Часто будівельники на об'єктах стикаються з ситуацією, коли опалубка виявляється затисана після бетонування. Найчастіше це буває в ліфтових шахтах. Щоб запобігти цьому, є різні варіанти. Можна використовувати дерев'яний брус, вставки L A, розпалубні кути, вставки T S E. Саме про них я зараз вам хочу розказати. Для прикладу роботи вставок T S E ми складемо шахту розміром тисяча дев'ятсот на тисячу дев'ятсот міліметрів висотою тисяча двісті міліметрів. На середині кожної сторони встановлюємо по одній вставці T S E. У нас буде чотири однакових карти на кожну стіну. Кут, шістдесятий щит, вставка T S E і знову шістдесятий щит. Збираємо їх заздалегідь в горизонтальному положенні та встановлюємо краном у проектне положення. Принцип роботи вставки полягає в тому, що у неї є два положення. Перше положення для бетонування з шириною десять сантиметрів, друге положення для демонтажу з шириною близько п'яти сантиметрів. Переводиться між положеннями за допомогою важеля або крановим гаком. Для демонтажу внутрішньої шахти перед підйомом краном необхідно: перше – зачепити стропу, друге – витягнути стяжки, третє – порухати механізм вставки важелем, щоб відірвати опалубку від бетону. Четверте – витягнути внутрішню опалубку шахти цілою. Це дуже зручно і значно пришвидшує роботу на багатоповерхових об'єктах. Дякую, що були з нами. Сподіваюсь, відео було для вас корисно. До зустрічі на каналі Будхаб.